Усім привіт, любі друзі! Я в АТБ. Будемо дивитися з вами акційні пропозиції. Томати чері в упаковці 500 грамів, ціна 70 гривень. Салат айсберг, ціна за 100 грамів 8,50. Персики з акційною ціною 110 гривень за кілограм. Кавун 35,60 за 1 кілограм. Кавун безнасінний, ціна 48,60 за кілограм. Акційна ціна на томати 70 гривень. Томати коктейльні 119 гривень кілограм. Капуста пекінська 18,80 за кілограм. Цибуля червона Марс 27 гривень. Капуста рання 26 гривень. Буряк 30 гривень за кілограм. Огірки першого гатунку за 46. Картопля молода 24 гривні. Я копійки заокруглюю в більшу сторону, щоб було зручніше слухати. Перець солодкий 140 гривень за кілограм. Нектари та напої від Розумного вибору. Є різні, як бачите, смаки. Напій соковий апельсин 49, яблуко виноград 46, томатний 52 гривні, ананасовий 46 і виноград гранат 46 гривень. Об'єм 1,5 літри. Мохіто напій від своєї лінії, об'єм 2 літри, 28,60. Напій ізотонічний, смак м'ята та лайм за 30 гривень 750 мл. Лимонад від своєї лінії 31 гривня та 40 копійок за 2 літри. Від Біоли напої Чамбо або драгофрукт та кактус 2 літри за 36,70. Напій Швепс сильно газований 750 мл за 26,40. Соковмісний. Два смаки акційних. Холодний чай від своєї лінії, смак малина 500 мл за 14 гривень. Літровий смак лимон, холодний чай за 24,40. Квас Ярило білий 37,50 2 літри. Квас Ярило медовий, об'єм 1 літр, ціна 22 гривні. Сухі сніданки Охо 31 гривня 40 копійок за 175 грамів. Такі подушечки за 28,20 100 грамів і кульки 14,60. Від своєї лінії фігурні вироби 73 гривні та 40 копійок.
Старт веселий Роджер за 53 гривні 330 грамів. Пластівці кукурудзяні 61 гривня 500 грамів. Батончик злаковий фітнес 16,70. Хлібці день у день гречані. Ціна 15,70 за 110 грамів. І є рисові, ціна 15 гривень. Приправи від торгової марки Приправка. Вага 50 грамів. Є різні смаки. До курки, до м'яса, до шашлику, плову та риби. Ціна 29 гривень. Деякі упаковки мають меншу вагу. Наприклад, до плову та до риби 40-45 грамів. Як які. А є ще ось така приправа барбекю ребра і техаський стейк. Ціна 18,50. Теж торгова марка Приправка. Пюре картопляне швидкого приготування від торгової марки День у день 120 грамів 20 гривень 50 копійок. 37 грамів є з різними смаками сиру, вершки або курки. 8 гривень за упаковку. Паніровка хрумтезна від торгової марки Приправка. 26 гривень, вага 120 грамів. Приправа любисток до курки, до картоплі. 8 гривень 80 копійок за 25 грамів. 22 гривні приправа сирна, універсальна 40 грамів. Оливки зелені без кісточки 68,50. Оливки чорні з кісточкою 61 гривня та 10 копійок. Без кісточки також 61 гривня 10 копійок за 400 грамів. Рагу господарочка з обсмажених овочів 67 гривень 470 грамів. В томатному соусі 67. Від Торчин кетчуп до шашлику. Ціна 23 гривні та 20 копійок за 250 грамів. Соуси від Торчин шаурма 24 гривні, бургер і солодкий чилі 29,70 від Щедро. Вага 200 грамів в упаковці. Соус Торчин сацебелі з прянощами 24 гривні 200 грамів. Від Щедро манго чилі за 29,70.
Майонез від своєї лінії Провансаль 47,70, 500 грамів. Майонезний соус легкий 300 грамів 21 гривня та 50 копійок. Майонез Гуляй поле традиційний 550 грамів 54. Давно я такого не бачила, ви просто гляньте, порожні полиці. Якобс, ціна 179 гривень, кава розчинна 95 грамів. Шоколад від торгової марки Рошен. Є різні начинки. Це є великі шоколадки 275, 295, як яка вагою 109 гривень. З цілим лісовим горіхом вага 295 грамів і ціна 129. Макаронні вироби від своєї лінії. Вага 400 грамів, ціна 26 гривень і є різної форми. Мюшлі, кільця, вермішель, витки. Йогурти Чудо, смак полуниця або персик 32 гривні, 170 грамів. Сирок глазурований від торгової марки День у день 9 гривень 60 копійок. Три смаки: кокос, полуниця та згущене молоко. Чай від торгової марки Мономах 28,50 28 пакетиків, 25 пакетиків 28,50, 30 за 32 гривні і 30 копійок. Є декілька смаків на вибір. Печиво від своєї лінії, вага упаковці 120 грамів 24,50. Сметана Молокія 15% жирності 300 грамів за 47 гривень. Сир Комо традиційний, твердий 62 гривні за 160 грамів. Сир Серенада Радамер нарізаний скибками 69,50 за 150 грамів і 63 гривні салямі. Вага 135 грамів. Сир напівтвердий Серенада Гауда 85,30. Радамер 86,30 в упаковці 200 грамів. Сир плавлений Сертоп тостовий, чеддер або гауда. Ціна 49 гривень за 130 грамів.
Сир моцарелла в розсолі 50 гривень 50 копійок, вага 125 грамів. Сир твердий 12 місяців, шматочками подрібнений 67 гривень за 100 грамів. А ще мав би бути потертий, але розібрали, і суцільним шматочком теж розібрали. Ковбаса австрійська 400 грамів за 127,50. Гурман з сиром 420 грамів 72 гривні. Виріб фаршевий єгерський 71 гривня 80 копійок за 420 грамів. Ковбаса папероні 40 гривень 65 копійок за 100 грамів. Шинка від Добров, рулет курячий 169,40 за пів кілограма. Сосиски тигриня в упаковці 300 грамів 71 гривня. Олія «Щедрий дар» вітамінізована 725 мл за 61 гривню та 30 копійок. Олія «Щедрий дар» 3 літри за 244,50. Печінка тріски від Делюкс 121 грам 76,50. Шпроти від Делюкс в олії 67 гривень за 190 грамів. Філе скумбрії в олії 69,40, вага 170 грамів. Філе скумбрії у томатному соусі 65,70. Гомілки курчат бройлер охолоджені 102 гривні та 40 копійок за кілограм. Сметана яготинська 15% жирності 38 гривень 300 грамів.